Ну що, Нелечка, світові хіти у нас сьогодні з тобою.
Так, у нас сьогодні це взагалі, друзі, мега рецепт, який просто розриває зараз TikTok.
Японський салат.
Ну а ще ж понеділок в рамках Meat Free Monday, цього понеділка без м'яса, ми експериментуємо, підбираємо якісь класні рецепти, класні лайфхаки, щоб показати, ну, в принципі, різнобарв'я рецептів. Тому саме сьогодні у нас і буде ось цей японський салат, в основі якого крабові палички, огірки, авокадо, м'який крем-сир, соєвий соус і кунжут. Все дуже просто.
Подивіться, будь ласка, рецепт. Все дуже просто. Інгредієнти справді такі з японським присмаком, але насправді все це можна легко дуже купити у нас в магазинах. Я складаю все в одну велику салатницю. Треба все потім буде грамотно перемішати. Крабові палички можете або як на відео, та отак їх просто зробити, або отак дрібно можна натерти, а можна пальцями це все розчавити.
Заморозити і натерти потім, та, щоб вони...
Як вам ближче до душі.
До речі, про крабові палички заговорили. От в Японії там цей продукт славиться і користується попитом. І він там з'явився ще з 1974 року. А все чому? Тому що, ну, насправді, звичайно, Японія славиться своїми морепродуктами, але не кожен може собі дозволити якусь там велику кількість морепродуктів.
Авокадо.
Тому шеф-кухарі вигадали ось ці крабові палички з м'яса білої риби і з певних ароматизаторів, як альтернативу справжньому м'ясу краба. Ну і, власне, вони в нас так само набули шаленої популярності, тому їх дуже часто використовують. Ну от, власне, ми експериментуємо. Ну а партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ви бачите, процес надзвичайно легкий. Засипали огірки, які порізані слайсом. До речі, Олеж, покажи, будь ласка, ми ось такий слайсер використовували. Дуже легко, будь ласка, ось так. Бо багато хто, до речі, до сих пір не знає, для чого ось оця сторона терки.
Серйозно?
Серйозно, так. От вона якраз, якщо у вас немає, ну, такого ручного слайсеру, ви можете під певним кутом, під певним нахилом собі зробити ось такі слайсики.
А тепер, Нель, я з авокадо роблю те саме, що робили з крабовими паличками у Тіктоку.
Бачите? Легко і просто. Роби.
Та, абсолютно легко.
Насправді, бачиш, їх порізали як манго ось такими квадратиками, ну просто для того, щоб, типу, красиво, естетично.
Давай мені сюди їх.
І ще додавати огірочки?
Да, чого ні, а чого ні.
А давай, окей.
Такий у нас прикольний салат.
Так.
До речі, авокадо, коли я постійно бачу авокадо, я тепер постійно згадую, що насправді авокадо вживає дуже багато води і насправді приводить до великої екологічної катастрофи у Каліфорнії. Живіть тепер з цим, так?
Так, ти зараз все це будеш змішувати, а я вам, друзі, розкажу про ще одну цікавинку, але тепер вже не в Японії, а в Сполучених Штатах Америки.
Так. Так, трошки соусу.
Значить, там одна компанія вигадала морозиво зі смаком грудного молока. От, власне, є магазин морозива, який називається Odd Fellows в Нью-Йорку. І, значить, вони об'єдналися.
Прикольно.
Така собі колаборація разом з компанією з виробництва товарів для дітей. Вони створили лімітовану партію літнього морозива зі смаком грудного молока, як вони зазначають.
Прекрасно.
Вони хотіли таким чином, ну, насправді, привернути увагу до нового ручного молоковідсмоктувача, але Коли зробили ось цю рекламну кампанію, вони потрапили ледь не у всі ЗМІ просто. People, ABC News, New York Post, і навіть вечірнє шоу з Сетом Майерсом розповіли про цю новинку, а також про те, що триває безкоштовна дегустація. Вона тоді була з 5 по 10 серпня. І як би там це дивно не здавалося, але за тим, щоб спробувати цей смаколик, фактично черга просто шалена вишикувалася. І от спробувавши, думки користувачів розділилися. А зараз найцікавіше, тому що хтось сказав, що, ну, знаєте, смак цього морозива як смак тіста для млинців.
Так.
А переважна більшість почала зазначати, що там є ваніль, мед, щось таке, типу солоденьке, і воно схоже на ось ці інгредієнти. Але насправді там немає ні ванілі, ні меду. Більш того, в цьому смаколику немає ні краплини грудного молока. Насправді там солона карамель в складі і медовий сироп.
Та ти що?
<laughs> От послухайте зараз, що говорили ті, хто спробував власне, цей смаколик.
Нічого собі.
Насправді це дійсно смачно. Я не брехатиму. Я думав, у нього буде смак суміші, щось схоже на молочну суміш. Але воно схоже на мед.
Воно солодке, але не занадто, просто ідеальне.
It's perfect.
Бачите, it's perfect, perfect.
Просто ідеально. <laughs> Слухайте.
Так, дивіться, останні штрихи у мене фактично. Я зараз додаю трошки кунжуту. І, в принципі, далі у нас залишається лише час за соусом. Ми обрали майонез королівський з жирністю 67%, тому що він чудово підходить для салатів. Його унікальний рецепт додає стравам неповторні смакові відтінки. Це ніжний і вишуканий майонез, який стане родзинкою будь-якого кулінарного шедевру. От потім ми це все перемішаємо.
Та, ну ми дотримаємося, власне, того лайфхака, який ми бачили в Тіктоці.
От.
Ми пересипемо всю нашу цю суміш салату в бокс.
Так.
Добряче так, знаєте, перетрясемо це все так, як там показують.
Зараз спочатку я тут базово перемішаю.
Ну, ти поки перемішує, я розкажу про те, що, знову ж таки, бачите, у нас така географія.
Давай.
Японія, Штати, Японія. Зараз повернемося знову до Японії, тому що там, значить, одна з компаній, вона називається Toal, випустила пакувальний папір, який виглядає як випічка. Ну, от ви щось собі купуєте, так, а воно схоже на багет, до прикладу.
А ну.
В наборі аркуші з візерунком багету, з візерунком датської булочки або японського молочного хлібу. Ну і також там, бачите, певні наклейки є, там і шматочки масла, і написи варенням. Ну, от, власне, ціна цього всього 1320 японських єн. На наші гроші це 370 гривень.
Ну, от, власне, токійський дизайнер таку ідею запропонував. І, до речі, це вже не перша його така вигадка. Він свого часу пропонував і розробив тарілку із спеціальними такими виямками, щоб туди можна було зачепити, наприклад, останню нитку спагетті. Ну, це вже, знаєте, для перфекціоністів, хто не може так підхопити, є спеціальна виямочка, щоб можна було доїсти все.
Ух ти, прикольно. Прикольно.
Прозорий килимок також він розробив, який виглядає як калюжа. Ну, коротше, така фантазія у цього дизайнера потужна дуже, тому... Та, що тобі допомогти?
Та нічого, нічого, нічого.
Давай я його закрию.
Давай, я зараз. Ага. Ну круто, слухай, круто.
Оп.
Ну що, беремо так, все.
Зараз почекай. О, все, і можна тепер так струсити.
Як там в тіктоках роблять? Оп!
Ну так, щоб добряче перемішалося, і найголовніше, щоб пустило сік. А потім просто всю <laughs> цю масу, друзі, ми беремо ось такі вже заздалегідь підсмажені канапочки, і все це намазуємо, і далі зверху просто присипаєте кунжутом, і буде вам смакота.
Ой, підсушка впала. Впала підсушка. Знаєш, як там у Джо Дассена пісня тара-тара-тара-тара-тара-та, тара-тара-тара-тара-тара-та.
Так, давай, відкривай, будемо мастити.
Все, відкриваю.
Зараз спробуємо.
Боже, що я раптом Джо Дассена згадав? Господи, я ж молодий ще. Так, все. Ой, як воно виглядає цікаво.
Ну, тому що поєднання соєвого соусу і майонезу дає саме такий колір. Так, давай.
Ну, я ще так, я трошки додав соусу нормально ще так, знаєте.
А ну, зачекай. І так, оп.
А ще зверху, да?
Для краси, слухай.
Що, я?
Ну, звичайно, давай ти, я другу зараз намащу канапочку.
Ну, давай. Та, а воно гостреньке, до речі. Якщо зараз точно голос втрачу, це не я, це Японія винна.
Так. Ну що?
Супер.
Прикольне поєднання смаків.
Дуже пікантне, дуже цікаве.
Зачекайте, зачекайте, я також хочу спробувати.
І не супер гостро, до речі.
А ну.
Хоч так ми з тобою в Японію з'їздимо.
Прикольно. Солоне, як я люблю. <laughs> Найголовніше.
Смачного. Мандрівники наші.
Віталік, слідкуйте уважно. Першим полетів у космос у незалежній Україні Леонід Каденюк.
Ко Дню Незалежності першим полетів в космос. Буде підказка, хто це?
Новий вечірній квартал 24 серпня о 20:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.